Вшанувати загиблих захисників України в козацьких традиціях пропонують у міськраді. Проект оформлення передбачає встановлення надгробних пам'ятників у вигляді козацького хреста, виконаного в чорному граніті. Ідея єдиного оформлення місць поховань військових обговорювалась на круглому столі з рідними полеглих захисників.
Ми були на собранні, коли був очільник кладовища. Ми були на цьому і дивились ці хрести, які встановив пан Чайківський своєму родичу якомусь. І от такі хрести, якщо вони будуть всі у принципі однакові, це буде гарно. Ще один момент. Там дуже нерівна ця земля, коли дощ, там дуже грязно. І я дивилась сьогодні фото других кладовищ, там плиткою все виложено, там все вирівняно. От нам би таке.
Відмовитись від іменних меморіальних дошок на будинках та закладах пропонують учасники круглого столу. Натомість облаштувати єдиний меморіальний комплекс захисникам України у центрі міста, поряд зі стелою захисникам вітчизни.
В цьому році ми затвердили програму, якою передбачено встановлення пам'ятних дошок на будинках або на школах, також якось, ну, як вирішать рідні цих хлопців, які загинули. Однак виникає питання, що вже дуже багато в нас хлопців загинули, і чи не буде це виглядати як розпорошення пам'яті якоїсь, ну, тому що на багатьох будинках будуть встановлені ці дошки. Може, є сенс, ми подумали над тим, щоб встановити один єдиний меморіал пам'яті в нашому місті, десь в центрі, десь, може, біля нашої стели, біля пам'ятного знаку захисникам нашої вітчизни. Все це ми будемо думати, ще радитись з нашими спеціалістами, з художниками, з архітекторами.
Ідея дуже хороша. Чому? Тому що дійсно має бути якийсь там пам'ятник, якийсь там дійсно, щоб побратими і родичі не ходили, не шукали, якщо мають когось там почтить пам'ять. То я думаю, що це все-таки єдиний якийсь пам'ятник, це дуже добра ідея.
Зрештою, родини полеглих южненських воїнів об'єднались в ініціативну групу. Її учасники вже обговорюють варіанти єдиного меморіального комплексу та благоустрій сектору військових поховань на кладовищі.
Ми зібралися всі разом і обговорювали пропозиції щодо організації ініціативної групи. Чому вона нам потрібна? Тому що ми підійшли до тої точки, коли треба вже ставити пам'ятники на кладовищі нашим воїнам. Хочемо зробити якийсь комплекс, щоб Пам'ять про наших воїнів жила, і наші діти, наші внуки бачили це і шанували те, що такою ціною ми здобули перемогу. І ті воїни, котрі полягли, щоб ми їх пам'ятали і пам'ятали і пам'ятали. Для цього треба перше, що зробити, це групу, яка буде включати в собі членів сімей загиблих воїнів. І для цього ми зберемося в одну групу і будемо це обговорювати в групі, а потім вже будемо доносити до нашої влади, в якому форматі ми бажаємо це зробити, як ми це бачимо. Плюс ми долучимо наших фахівців, художників, які нам допоможуть в цій справі.
Також в ході круглого столу наголошено, що участь у проєкті оформлення місць поховання за єдиним зразком є добровільною. Родини загиблих також можуть індивідуально обирати варіанти пам'ятних знаків.
Ось такі пропозиції.